Слово надається класному керівнику коледжа Наталії Рибачук.
У нашому коледжі Володя здобував спеціальність автомобільний транспорт. Він, коли йому виповнилось вісімнадцять років, він був на третьому курсі. Після Нового року е, він підійшов до мене і каже: Наталія Володимирівна, я підписав контракт. У мене сльози тоді ще навернулися, на... я не могла говорити, і ніяке умовляння він не слухав. Він мені сказав, що ви мені не говорили б, я вже все підписав. Він зробив такий, знаєте, чоловічий, такий, не знаю, мужній, якийсь свідомий е, вибір. Це така е, юна людина, яка, е, я не знаю навіть, що ось спонукало ось дуже так патріотично до цього підійти. Єдине, що я його просила, щоб він довчився третій курс хоча б, бо ще мав би бути четвертий. Але вже було пізно. Він, ну, вирішив, він так вирішив. Потім, коли вже він був на передовій, він підтримував з нами зв'язок. У нас була в Вайбері група створена, ми його не видаляли ні в якому разі. І він нам дуже часто писав, він ніколи не жалівся, він ніколи не нарікав. Я його питала, чи є там ще такі, як ти, вісімнадцять. Він мені казав, немає. І він постійно, ну, він жартував, і які б там, я розумію, як йому там важко було. Хоча він писав, в мене все нормально. Він просив бабусі, не кажіть. Ну, бабуся знала, тому що серце відчуває. У вівторок, це було одинадцяте нуль шосте, він нам написав, чи можна, чи можна буде мені поновитися в коледжі. Він, видно, заскучав так за нами після того всього, що він там побачив. І я йому сказала, написала, звичайно, звичайно, можна буде. А потім, це було в чотири години дня, він написав, я живий, я один вийшов, я живий. Це було вівторок. А в середу мені подзвонили теж в чотири години дня, що його вже немає. Ви знаєте, ми настільки звикли, що він нам оце е, постійно він, ну, писав нам щось. Ми вже чекали цих повідомлень.
І дуже важко зараз. От в групі ці всі повідомлення в нас є, я переглядаю, і це просто серце крається, невимовний біль, просто немає слів. Вся наша коледжівська родина в страшному ж, в страшній жалобі. Ми будемо згадувати, всі студенти, викладачі, всі адміністрації, всі його знали, всі ми будемо його згадувати, будемо його пам'ятати як вірного друга. За три роки, що я була його керівником, він жодного разу мені не сказав жодного слова якогось супротиву. Що б я його не просила, бо він завжди е, нагинав голову, і та посмішка, та посмішка, яку всі помічали, всі знали, він нагинав голову і казав: добре, я все зроблю, я все зроблю. Коли, наприклад, е, оце як почалася війна, і наш коледж е, приймав е, переселенців, і тоді в нас директор скинула, хто може там принести паску перед Паскою, підтримати якось їх. Він до мене дзвонить і питає, що ще треба, а що ще треба, а чим я можу допомогти. І він от, він був, оце такий він був. Він в кожному місті шукав, кому він може допомогти. Тож пам'ятаймо його таким позитивним, щирим, добрим. І от так, як бабуся мені розказала сьогодні, він казав це вівторок, що він, він любить бабусю, він любить брата, він любить домівку, він любить це місто, він любить життя. Тому ми не маємо права дозволяти собі, знаєте, щось. Цінуємо життя заради нього, заради того, хто його поклав. Цінуємо життя, пам'ятаємо про це і шануємо. Вічна пам'ять герою.